Так, звісно, можна, чого ж не можна. Якщо ви дуже хочете, взагалі-то ми в цей прожектор ставимо такий сильний акумулятор, якого вам хвататиме в середньому на роботу на тиждень, два, три, до місяця може хватати. Ну, якщо вам дуже треба, щоб він заряджався саме сонячною панеллю більш потужно і більш швидко, і ще щоб вона виносна була, краще всього замість оцієї маленької панельки причіпляти нічого не треба. Ідіть сюди, зараз покажу, дивіться. Зараз сама краща сонячна панелька в нас в магазині. Ось. Цілих ящик таких привезли, це з свіжого завозу, ми їх уже тестували, вони дійсно нормальні, працюють. Якби вони не працювали, я б сказав: ребята, вони не працюють, вони працюють. Ребят, дивіться, сонячна панелька, длиннющий кабель, ви можете провести його куди угодно, куди вам завгодно, звідси можна, ну я не знаю, на пів магазину. Ти можеш його хоч на кришу закинь, коротше. Панельку можна нахиляти, дивіться, панельку можна підвішувати, можна вставляти, ось спеціальна підставочка є, можна підвішувати її, тут підвіска є, що тут підвіска є, що тут підвіска є. Так що на саморезики можна повісити. Кабель длиннющий, ні, на, возьми кінець кабеля. Ось все, диви. Оце який длинний кабель. Це удобно, то що в тебе прожектор, якщо стоїть в тіньочку, так чого б його панель не робити виносну. І тепер дивіться, ось вам USB-тестер вставляю, він показує напругу, яка йде через нього, чи є напруга, чи ні. Тут у нас в прожекторі від Володимира у нас іде зарядка Type-C. Ну якщо тобі дуже ліньки зняти його і понести в хату, ти можеш просто йому причепити, ось о, дивися, вибирай із цих проводків, вибираємо Type-C, всуваємо сюди на зарядку. І зараз він буде підзаряджати. Пішли. Дивіться, на вулиці пасмурно, он поснімаю ці хмари, диви. Хмари, вообще, сонця вообще немає. Бачиш? Видно? Да. Видно. А USB-тестер щось показує? 5-14 вольт. Бачиш? От зараз іде його зарядка. Ну тут акумулятор зараз заряджений, то зарядка не йде, бо він заряджений. Тут плата зарядки стоїть ТП-4056. Вона зараз не заряджає, бо типа смисл, він і так заряджений. Ми впаюємо в прожектори, ви получаєте на новій пошті вже заряджені на 100% акумулятори. Їх далі заряджати не треба. А так, хочете, це буде, ну, разів, дивіться, відносно сонячної панелі, разів десь у 10 приблизно, у 10-12 разів швидше буде заряджати акумулятор ця панель, чим оця. Поняли? Оце десь так, в 10-15 разів. Так що, якщо хочете, будь ласка, повісьте отак і буде у вас повноцінний прожектор.